Звягель підготувався до Великодня, наповнився пасхальною святковою атмосферою, великодніми інсталяціями.
Місто оживає після зими, завдячуючи захисникам і захисницям, які боронять Україну, громада має можливість провести в мирі одне з найвеличніших християнських свят – Воскресіння Господнє. Укріплюється традиція встановлювати вуличні атмосферні локації, колоритні фотозони. Це центральна частина міста, території і приміщень закладів освіти, культури, території наших церковних храмів, магазини, підприємства, прибудинкові території багатоповерхівок, приватний сектор. Люди це роблять з власної ініціативи і власноруч. Вулиця Шевченка, площа Лесі Українки – це роботи учнів, вихованців, педагогів, закладів освіти, культури, центру позашкільної освіти. В цьому році доєдналася наша громадсько активна молодь, учні та студенти.
Великдень символізує загальне відродження і оновлення. Недаремно відкриття локацій супроводжувалося стародавніми українськими обрядами, веснянками, гаївками. Подбали про святковий настрій вихованці зразкового народного фольклорного дитячого колективу «Мальви».
Сьогодні кожен потребує підтримки ментального здоров'я, перезавантаження, споглядання прекрасного цьому сприяє. Вдячність всім вам за працю і любов до міста, Божої милості вам і Господнього благословіння.
Жителям та гостям Звягеля до вподоби пасхальні локації. Вони додають місту святкового настрою, привабливості. Відсьогодні впродовж пасхальних свят можна зробити світлини на згадку. Навіть в умовах кривавої війни Великдень дає можливість відчути радість відкритого серця, довіри, єдності з людьми. Можливо, тому це свято і донині українці називають Великим днем.